Вітаю вас! Ви дивитеся «Діловий ритм», програму про соціально-економічний розвиток нашої країни, про знакові події, якими позначився останній тиждень для регіонів, розкажемо вже за мить. Сьогодні у випуску «Бути чи не бути мафам». У Рівному точиться боротьба проти перетворення міста на базар. Співпраця триває на Донеччині. Завдяки спільному проєкту Є С та програмі розвитку ПРООН проводяться енергозберігаючі заходи. Освітні перспективи. Кабмін визначився із держпідтримкою професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Децентралізація приведе місцеві громади до успіху. У цьому переконаний прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Тож відповідна реформа Україні має продовжуватися. Прем'єр-міністр наголосив, що з моменту початку реформи з децентралізації в Україні вдалося передати на місця фінанси, повноваження та дати можливість громадам розвиватися. Так, сьогодні в Україні нараховується майже дві сотні об'єднаних територіальних громад. Так, бюджети деяких з них в Україні зросли у сім разів. Уряд у бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік зберігає систему фінансової децентралізації. Голова ж уряду наголосив, влада розуміє, що має підтримувати органи місцевого самоврядування, і для цього створено механізми, які вже довели свою ефективність.
Це фонд регіонального розвитку, Державний фонд регіонального розвитку, який має відповідне фінансування. Це кошти на підтримку об'єднання територіальних громад і також соціально-економічний розвиток, який ми направляємо на території, на місця в місцевий бюджет. І такого ресурсу в цьому році, в сімнадцятому, буде дев'ять мільярдів гривень. Це до тих ресурсів, які сьогодні є на місцях. Хочу привести декілька цифр. Місцеві бюджети, відповідно, якщо порівнювати п'ятнадцятий і шістнадцятий роки, зросли на сорок чотири мільярда гривень. Ми маємо сьогодні за одинадцять місяців сто чотири і одна десята відсотка виконання місцевих бюджетів, які були затверджені і заплановані місцевими радами. Це означає, що ми маємо постійну тенденцію до зростання.
Американці проведуть аудит енергоефективності житлового фонду у Покровську. Міська влада готується до підписання меморандуму з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Які перспективи відкриються перед містом? Дивіться далі.
Із вісімнадцяти міст Донецької області у конкурсі ЮСЕЙД на отримання міжнародної підтримки в питаннях енергоефективності перемогли п'ять, в тому числі і Покровськ. Вирішальним фактором стала робота, яка проводиться у місті в рамках програми з енергозбереження.
По теплоснабжению схема оптимизации планируется, предусматривает Оптимизацию всей системы с учетом э, термосанации всех, всего жилого фонда. Мы понимаем, если мы проведем эту работу, то количество выработанных гигакалорий значительно сократится, не нужны уже такие будут пароходы котельные. Э, Предполагается проектирование э, твердотопливной ТЭЦ, которая будет вырабатывать, вот как по опыту Винница, которая будет вырабатывать электроэнергию по зеленому тарифу, будут снабжаться микрорайоны, а сопутствующий отвод тепла будет направлен на теплоснабжение или горячее водоснабжение в летний период.
Мгм. Мгм.
Участь у міжнародному проєкті дасть можливість Покровську отримати ретельний безкоштовний аудит соціальних об'єктів та житлових будинків. Проведуть його якраз фахівці Агенції С Ш А з міжнародного розвитку проєкту USAID. Після того, як будуть отримані результати ревізії всіх без винятку будівель міста по всім комунальним напрямкам, Покровськ зможе готувати проєкти та подавати їх для отримання грантів і інвестицій.
Основной целью проекта является снижение а, потребления энергоресурсов и повышение энергетической безопасности Украины. Э, Прежде всего, это э, мероприятия, которые э, направлены на снижение потребления а, ископаемых ресурсов и внедрение проектов чистой энергии.
Уже зараз Покровськ завдяки використанню програм енергоефективності заощаджує не менше десяти відсотків ресурсів. Після проведення аудиту американськими фахівцями можлива ще більша економія. І головне, що така професійна ревізія – майже стовідсоткова запорука залучення іноземних коштів для реалізації різноманітних програм енергозбереження.
Мы поможем городу определиться с приоритетами развития в сферах теплообеспечения, водообеспечения, водоотведения, термомодернизации громадських будівель, а также, возможно, будем проводить энергоаудиты по согласованию с городом э, жилых зданий. Соответственно, это даст ту базу, а, которая позволит в дальнейшем жителям экономить на, м, так скажем, высоких счетах, а, которые они сейчас получают.
Агенція в рамках проєкту вклала в п'ятдесят міст України двісті мільйонів доларів С Ш А. У Донецькій області фахівці тільки починають роботу, і Покровськ – одне з перших міст, де почнеться діяльність американців. З огляду на досвід роботи з іншими містами, Дмитро Ємельяненко говорить про те, з якими труднощами стикалася агенція.
Практическое взаимодействие, координация работы на уровне муниципалитетов, сбор информации, систематизация информации.
Думаете, что здесь у нас что-то по-другому будет или так же?
Э, Я искренне надеюсь, исходя из того, что мы сегодня услышали, а, что уже создана система энергоменеджмента, есть ответственные лица, уже ведется сбор информации, ряд работы город уже провел в данной сфере, соответственно, а, большие наработки уже есть.
При цьому представник міжнародного агентства впевнений, що в Покровську таких труднощів не буде. Для того, щоб почалося сканування будівель, залишилося виконати формальний крок – підписати меморандум. Зробити це планують до кінця цього року і, скоріш за все, в робочому порядку, без преси.
У Міньківському навчальному комплексі, що на Донеччині, замінили старі вікна на сучасні металопластикові. Загалом на суму понад двісті шістдесят тисяч гривень. Все це завдяки спільному проєкту Європейського Союзу, програмі розвитку ПРООН, громадській організації «Лада» і місцевій владі. Більше про успішний приклад співпраці організацій різних рівнів далі у матеріалі.
У Міньківському навчально-виховному комплексі навчається сорок п'ять дошкільнят та шістдесят дев'ять школярів. Старі шкільні вікна потребували заміни, бо через втрати тепла у класах було холодно.
Я вже навчаюся в цій школі вісім років і давно я хоч, ну, хотіла би, щоб наша школа змінилася і поставили нові вікна, щоб в класах було тепло, а не, як завжди, холодно, що ми взимку сидимо, ну, в куртках, в шапках. Зараз це, ну, по-інакшому.
До этого у нас было холодно в школе, очень холодно. У меня здесь э, училось два сына моих, закончили школу, а сейчас учится доченька. И раньше я одевала ее в прошлом году очень тепло, сейчас она ходит в кофточке, в блузочке, прекрасно себя чувствует.
Реалізувати давню мрію школярів, батьків та вчителів допоміг спільний проєкт Європейського Союзу, програми розвитку ПРООН, громади селища та місцевої влади.
Завдяки проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду три», ми отримали, по-перше, великий досвід. По-друге, наш навчальний заклад отримав вікна, які допомогли зробити наш, нашу школу теплішою, більш сучасний вигляд вона тепер має. І в наступному, я думаю, ми на цьому не зупинимося, будемо ще працювати з ПРООН.
Презентація оновленої школи стала справжнім святом не лише для вчителів та учнів, а й для всієї сільської громади. Адже ініціатива заміни старих вікон та збір коштів належить саме громаді села.
Данный проект был написан в начале года две тысячи шестнадцатого, и э, это был этап, когда мы только начинали. А с августа две тысячи шестнадцатого года э, реализация началась в этой школе.
Громадська організація «Лада» спромоглась, об'єдналась, зібрала кошти і замінила вікна у своїй школі. Тепер ми бачимо, що у класах тепліше, дітям якісніше навчатись стало. Ми дуже щасливі, що допомогли цій громаді здійснити свою мрію.
Найменші учні також радіють, що нарешті у школі стало тепло.
У нас в класі раніше було дуже холодно, а коли нам поставили нові вікна, в класі стало дуже тепло і мені так затишно.
Згідно кошторисної документації, вартість проєкту становить понад двісті шістдесят тисяч гривень. Завдяки підтримці європейських партнерів громаді вдалося закумулювати близько тринадцяти тисяч гривень власних коштів, які, за словами голови громадської організації «Лада», будуть використані на вирішення інших потреб громади.
Від п'ятдесяти до двадцяти тисяч гривень отримали переможці конкурсу бізнес-планів від ПРООН. Вони вже підписали відповідні угоди і будуть братися за реалізацію своїх ідей. На це у них є лише шістдесят днів.
Реалізувати свої ідеї за шістдесят днів. Саме за такий термін переможці конкурсу бізнес-планів від ПРООН мають витратити виграні кошти на власну справу. Володимир Орус із Добропілля планує відкрити кафе «Канагонка». Чоловік каже, що в закладі будуть не тільки годувати, а й частину виручених коштів спрямують на молодь.
У нас просто в городе Доброполье есть молодежный центр, который различными проектами реализует в городе и завлекает молодежь как- как-то повышать свою активность. Но проблема в том, что зачастую проекты заканчиваются и финансирования как бы нет, и работа приостанавливается. Поэтому мы хотим часть вырученных средств от действия кафе направлять на содержание этого центра.
А от підприємець зі Слов'янська Яна Рогова розповідає, на виграні кошти вони планують розширювати власний бізнес.
Мы получили грант в сумме двести тысяч гривен на расширение уже существующей деятельности. Это мастерская по пошиву нижнего белья. Мы основали нашу торговую марку два года назад и сейчас как бы готовы к расширению.
З двохсот п'ятдесяти підприємців з восьми областей України гранти виграли понад вісімдесят бізнесменів з Донеччини. Наразі останні одинадцять з них урочисто підписали угоди з ПРООН на отримання коштів. Вже за декілька днів підприємці розпочнуть реалізацію своїх проєктів.
Это уже четвертая волна таких бизнес-грантов для того, чтобы люди, которые имеют идею, которые могут открыть или расширить свой бизнес и таким образом создать новые рабочие места, внести свою лепту реально в экономическое восстановление региона.
Загальна сума усіх грантів, які отримали підприємці Донеччини, склала понад десять з половиною мільйонів гривень.
У Рівному підбили підсумки голосування за проекти, що отримають кошти з міської казни в рамках громадського бюджету. Упродовж визначеного терміну кожен охочий житель обласного центру міг віддати за них свій голос в інтернеті або ж на одній з шести дільниць. Усього у волевиявленні взяло участь більше двох тисяч рівнян. Яка з пропозицій виявилась найбільш їм до душі, розкажуть рівненські колеги.
Найбільшу підтримку з усіх ініціатив отримав проект відновлення парку на Грабнику. За нього проголосували шість сотень осіб. Ідея належить одразу трьом авторам – Оксані Майбороді, Тетяні Клименко та Зурабу Кантарії. За триста двадцять сім тисяч гривень вони запропонували облаштувати в парку біля ПДМу зони для дозвілля. Нагадаємо, це зелене місце багато років нічийне та геть занепало.
Це нас, ем, скажу так, Трішечки е, підхлісне до того, щоб ми надали статус. Бо цей парк поки що завис між небом і землею. Це буде структурний підрозділ Д К П «Міське об'єднання парків», щоб там можна було косити траву, там, е, прибирати і тому подібне. І далі оці відпочинково-просторові зони.
Комісія оголошує, усі двадцять малих проєктів втілять в життя. На них загалом потрібно три мільйони гривень, хоча витратити передбачали п'ять. Найактивніше голосували за пропозицію Любові Романюк облаштувати в дев'ятнадцятій школі спортивний куточок. У кошторис для великих проєктів вписалися семеро. Тут і створення бази даних про історичні місця, і спортмайданчики, і літня сцена на Грушевського. Автори ідей звинувачення в маніпуляціях з голосами і залученням студентів відкидають.
Я свої не маніпулювала, тому що у мене не було студентів. На жаль, мабуть, мабуть, тоді було би більше. Ну, я не думаю. Тобто кожен студент, він йшов, я вважаю так, що він йшов ем, підтримувати той проєкт, який йому був цікавий.
Але відповідна комісія вирішує заощаджені в інші категорії кошти витратити на ще чотири пропозиції, які не надто відстали від лідерів. Тож з усього запропонованого відкинули лише три ідеї. Найменше голосували за заміну бруківки на Майдані Перемоги та публічний простір на пагорбі Слави. А тим часом в переможців попереду ще чимало роботи.
Управління разом з авторами мають спільно працювати, пропрацьовувати ті заходи і ті е, кошти, і, і ті формувати заявки, відповідно, проводити тендери, там, оформляти різну проєктно-кошторисну документацію.
Усі проекти мають реалізувати протягом дві тисячі сімнадцятого року.
Незаконно встановив кіоск, готуйся до його знесення. Вже три роки у Рівному триває боротьба із нелегальними тимчасовими спорудами. Тож підприємці звернулися до міського голови з проханням узаконити малі архітектурні форми. Чи готова влада міста дати добро на роботу таких торгових точок, розкаже наша рівненська журналістка Тетяна Климчук.
З цигарками, пиріжками, морозивом та кавою наштовхнутися на кіоск у Рівному можна чи не на кожній вулиці. І щонедень у місті з'являються все нові і нові мафи. Деякі зникають, щойно з'явившись, інші ж надовго вростаються і вже навіть важко пригадати, як виглядала вулиця без цих кіосків.
Кіоски, якщо вони якісь не дуже заважають, то могли би й бути, іноді потрібні так, щоб не заходити в великий магазин. Але коли їх багато, вони не прикрашають наше місто.
Ну, я що хочу сказати, може, вони і не треба, вони, по-перше, е, ну, якби дискомфорт, і все-таки вулиця повинна бути вулиця.
Якщо мішають е, пішоходам, то їх треба зносити, я так рахую.
А якщо не мішають і люди користуються, от там чи чай, чи кава, ну, на здоров'я.
Важливо, що більшість тимчасових споруд у Рівному встановлені незаконно. Саме з такими торговими точками влада міста веде боротьбу не один рік. Власники одних проявляють свідомість та самостійно прибирають мафи. До інших же навідується важка техніка. Зрозумівши, що цей бізнес спокійним більше не буде, на останній сесії Рівнеради до міського голови звернувся один із підприємців з проханням узаконити їхню роботу.
По можливості, можливо, створити депутатську комісію, провести відкритий аукціон, затвердити по можливості вигляд таких споруд і дати можливість людям офіційно працювати, сплачувати податки до місцевого бюджету і тим самим створити додаткові робочі місця.
Така ідея лише обурила міського голову.
Місто Рівне перетворити в базар немає бажання. Я навіть як не міський голова, я як мешканець не хочу бачити ті кіоски в місті. Їх тільки зносять, нікому дозволу давати не будемо. За останні три роки нікому не дали дозволу і не будемо давати, тільки зносити.
Водночас співпрацювати з підприємцями готові депутати, а саме члени постійної комісії з питань економічного розвитку та підтримки підприємництва.
Якщо у підприємців є яке бачення, як в місті має розвиватися і бізнес, і торгівля в тому числі, ви, будь ласка, надавайте пропозиції. Для того комісія і створена, щоб сприяти роботі.
До слова, діє в Рівнераді і ще одна комісія, яка вивчає, які об'єкти мають бути негайно знесені. Чистку міста від нелегальних конструкцій там планують розпочати вже незабаром.
Телефонний маркетинг на часі. У цьому миколаївських підприємців переконували тренери клубу директорів. Його основною метою є підвищення конкурентноздатності представників бізнес-кіл Миколаєва шляхом кооперації та постійного самовдосконалення. Для цього члени клубу постійно проводять унікальні для обласного центру заходи. Про один з них розкажемо просто зараз.
В наш час широкого користування набуває не тільки інтернет-маркетинг, але й телефонний. Комунікувати за допомогою телефону доводиться особливо часто бізнесменам. На засіданні Миколаївського клубу директорів провели тренінг на тему телефонних продаж.
Продажи по телефону не всегда важны. Любой бизнесмен так или иначе сталкивается с продажами по телефону. И всегда нужно понимать, что можно сделать, чтобы повысить конверсию. Либо это исходящие звонки, когда мы сами звоним клиентам, либо это входящая линия, когда клиенты нам звонят и спрашивают, сколько стоит. Да? И мы должны правильно и грамотно обработать, чтобы клиент остался с нами.
Сегодняшняя у нас тема очень актуальна. Я думаю, что каждый из нас как минимум, ну, какой-то пятнадцать-двадцать, ну, кто-то, может быть, из девушек больше времени проводит за телефоном. <laughs> Поэтому сегодня будем учиться, как из этого приятного мероприятия извлекать пользу.
Іноді телефонна комунікація – єдина можливість зв'язатись із споживачем чи замовником.
В работе, например, в селах, Телефонная коммуникация – это единственная возможность связаться с людьми, оповестить их о чем-нибудь, потому что газеты люди уже не читают, а интернета в селах еще нет. Но телефоны, они есть у всех.
Крім того, Миколаївський клуб директорів поповнився новим учасником. Їм став приватний підприємець, який каже, що багато чув про діяльність клубу та зацікавився незвичайним форматом, постійними зустрічами та потрібними для бізнесу темами.
Не так давно узнал о клубе, вот, ну, просматривал э, в Фейсбуке, просматривал страничку клуба, то есть смотрю, что каждая встреча, она, ну, оригинальна по-своему, интересна. Очень интересный круг людей собирается.
Нові зустрічі і обговорення актуальних тем вже незабаром.
Кабінет міністрів затвердив порядок і умови надання державної цільової підтримки на здобування професійно-технічної та вищої освіти. Так, це стосується п'яти соціально вразливих категорій населення. Йдеться про безоплатне навчання, проживання в учнівських гуртожитках, надання підручників або безоплатного доступу до мережі інтернет. Більше про види фінансової підтримки далі.
Нарешті не лише декларативно. Уряд визначив порядок та умови надання державної цільової допомоги на отримання професійно-технічної та вищої освіти. Безоплатно зможуть навчатися п'ять соціально вразливих категорій українців.
Це стосується учасників бойових дій, дітей учасників бойових дій, дітей загиблих ветеранів війни під час участі в АТО, дітей воїнів АТО, які померли внаслідок захворювання, які вони отримали під час участі в антитерористичній операції, а також дітей учасників АТО, які зникли безвісти, і дітей внутрішньо переміщених осіб.
Такі пільги були прописані ще з травня минулого дві тисячі п'ятнадцятого, зазначила Наталя Кожем'яка. Проте норми, закріплені на папері, насправді не діяли, бо виші не мали чіткого порядку, яким чином зараховувати таких студентів на бюджетні місця. В результаті люди змушені були звертатися за адвокатською допомогою у центри правової допомоги. Там роз'яснювали, як відстоювати свої права на гарантовані пільги, а іноді справи доводилося вирішувати навіть у судовому порядку. Відтепер умови надання державної підтримки врегульовано. Зокрема, це пов'язано з безоплатним навчанням, проживанням у учнівських гуртожитках, наданням підручників або безоплатного доступу до мережі інтернет. Щоправда, документ передбачає різні види підтримки, вона буде повною або частковою, а компенсації як з державного, так і з місцевого бюджетів.
Що стосується соціальних стипендій, це передбачено для учасників бойових дій, дітей учасників бойових дій і дітей загиблих воїнів АТО. Що стосується безоплатного проживання у гуртожитках, ця норма передбачена, перш за все, для учасників бойових дій та дітей загиблих учасників бойових дій. Це стосується проживання у студентських та учнівських гуртожитках. Для Вну- дітей внутрішньо переміщених осіб, для дітей учасників АТО передбачено те, що в учнівських гуртожитках вони зможуть проживати безоплатно, а в студентських гуртожитках на пільгових умовах.
Є ще один нюанс. Державну підтримку на навчання нададуть лише у разі зарахування на бюджетні місця. За якою квотою їх виділятимуть, не повідомляється. Фахівці чекають на додаткові роз'яснення з Міносвіти.
Без нормативів на фізкультурі, читання на швидкість та зубріння таблиць. А замість червоної ручки – зелена. Уже понад два місяці педагоги та учні початкової школи живуть за новою програмою. Наскільки ефективно вдається втілити в життя задумані міністерством зміни, з'ясовували черкаські кореспонденти.
Подобається, як Лариса Іванівна нам розповідає щось цікаве.
Першокласниця Софійка до школи ходить як на свято. До шкільного життя дівчинка адаптувалася швидко, розповідає тато. Завдячує цьому новій програмі.
Різниці між садочком і школою я не помітив, тому що дитина з задоволенням ходить до школи. А таких проблем в навчанні, в домашній роботі я взагалі не бачу. А, я думаю, що це нова програма дозволяє дитині все-таки більш а, якісніше і чудово вивчати нову програму по освіті.
Шкільна реформа принесла в навчальний процес як плюси, так і мінуси, розповідає педагог з багаторічним досвідом Лариса Кирдода. Серед позитивних зрушень – введення зеленої пасти замість шокуючої червоної, менше теорії та більше практичних завдань на уроках природознавства та образотворчого мистецтва. А ще малечі дозволили писати олівчиком замість авторучки.
Я сама навіть іноді не очікувала введення, нововведення оцих простих олівців. Чомусь ми тоді з колегами все-таки переживали були в тому плані, що вони будуть ламати, що це буде багато часу займати на уроці. А як виявилося, все-таки навпаки, діти попробували олівцями витирати, це їм сподобалось, помилки, тобто є можливість привчити їх не боятися помилятися.
Дещо менше вплив нової програми відчули учні четвертого класу, зауважує вчитель початкової школи Ольга Шляхетко. Каже, за три роки діти звикли до навчання, тож нині зміни відчувають хіба що в оцінюванні. Вчителям дозволили враховувати вікові особливості дітей. Для прикладу показує зошит непосидючого хлопчика.
Ця дитина, по-перше, шульга, по- по-друге, хлопчик, по-третє, хлопчик непосидючий. Проблем у нього з українською мовою, крім почерку, на, ну, я сильних не бачу проблем.
Попри новацію в галузі освіти, Ольга Шляхетко переконана, зошит має бути охайним, адже це обличчя учня.
На мою думку, підтримують мої колеги, що каліграфія все-таки повинна бути Оцінювання каліграфії в початковій школі, тому що це майбутнє, майбутнє дитини і людини в подальшому житті. Як же ж вона буде складати всі папери ділові? Це охайність, це гарний почерк. Ми також за почерком звертаємо увагу на почерк і сприймаємо людину через почерк.
Незважаючи на змінену програму, підручники досі залишаються старими. Тож і вага рюкзака зі знаннями на тендітних дитячих плечах суттєво не зменшилась.
Програма нова готова, а підручники ні. Ми працюємо по старих підручниках. Той програмовий матеріал, що раніше був там закладений, а тут він не потрібний. От по буквариках читання багато є звукових схем, а зараз ми спрощуємо по нових програмах оці звукові аналізи, схеми речень, а там їх дуже багато. Тобто вже ну, трошки, виходить, їм треба пояснювати, що не треба, туди не звертайте увагу, те, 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 от будемо працювати там по іншій сторінці.
У дві тисячі вісімнадцятому на українську освіту очікує ще одна реформа. Нововведень планують чимало. Серед основних – друга спроба запровадження дванадцятирічного навчання.
Це була програма «Діловий ритм». Успішного вам тижня!